OmTV U A про головне.
Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.
Макрон своєю концепцією жодних червоних ліній, ми не виключаємо нічого, позбавив Путіна можливості шантажу.
Таким образом, Североатлантический альянс все глубже увязает в украинском конфликте. На самом деле, как мы понимаем, ведет гибридную войну против нашей страны под лозунгом спасения Украины.
Про це заявив політичний експерт Андрій Піонтковський. Французи та європейці не можуть зараз віддати Україну на поталу кремлівського недомірка, бо чудово розуміють, що вони наступні і що жоден Трамп їх не захистить. І ніхто їх не захистить, окрім української армії. Тому концепція Макрона полягає у тому, щоб надати Збройним силам України усю необхідну номенклатуру зброї та надати її в достатній кількості. Ну а Путін негайно відреагував на цю ініціативу тим, що, мовляв, Росія може вдарити по французькій території, і у нас є не лише звичайна зброя. А Макрон спокійно відповів, що Франція теж має ядерну зброю. І цим погрози Путіна відразу ж обнулились. І якщо бункерний погрожує ударити по французькій території, то він тим самим введе в дію проти себе увесь арсенал НАТО. І його вже будуть бити не сорок чи шістдесят літаків, які дадуть голландці українським військово-повітряним силам, а потенційно на нього полетять усі шість тисяч літаків НАТО. І Путін це розуміє. Тому однією своєю концепцією жодних червоних ліній, і ми не виключаємо нічого, Макрон позбавив Путіна єдиного інструменту шантажу, оскільки тому нічим відповісти, резюмував Піонтковський.
Андрій Андрійович, якщо говорити про сценарій, путінський сценарій, кремлівський сценарій після перепризначення Путіна на посаду. Він зараз виводить Росію на мілітарні, на військові рейки, і після того він готується їхати. Ваше бачення траєкторії Путіна після перепризначення його на посаді?
Я опять э, Макрона.
Я знову повернуся до доктрини Макрона.
Ведь по существу еще не поставив вооружение, но надо сказать, что Европа уже сейчас поставляет вооружение, и инициатива польского министра, сказав, что
По суті, ще не надавши озброєнь, Макрон уже здобув політичну перемогу над Путіним. Він перевернув шахівницю, сказавши, що французькі війська вже там і що він не ставить жодних обмежень. Негайно Путін відреагував на цю ініціативу.
но Макрон уже одержал политическую победу над Путиным.
І це найкраща ілюстрація його планів на своєму п'ятому президентстві.
Он перевернул доску,
У перший день він сказав, це була його найперша реакція: «Ми можемо вдарити по французькій території, і в нас є не лише звичайна зброя».
французские войска уже там, и немедленно как первую инициативу. Вот это и есть лучшая иллюстрация
Макрон негайно відповів: «Франція теж має ядерну зброю».
пятом президентстве.
І цим погрози Путіна відразу ж обнулилися.
Первый день сказал сразу Первая реакция была: а мы можем ударить по французской территории, у нас есть только обычное оружие.
Подивіться, яка дискусія розгорнулася зараз на всіх російських патріотичних каналах. Це зет-бидло обурене каже, по суті, Макрон оголосив Путіну Росії війну, сказав, що ми за поразку Росії.
Макрон немедленно ответил, Франции тоже есть ядерное оружие. И эти ядерное оружие Путина были немедленно.
І наші збройні сили, наші фахівці вже беруть участь у бойових діях.
Хорошо, тогда посмотрите, какая дискуссия идет сейчас на всех российских политических каналах.
То чому ми досі не завдали ударів по Франції, питають російські патріоти.
Это Z-быдло возмущенно, он говорит, ну хорошо, ладно, а почему мы до сих пор хорошо?
Ну добре, не одразу ядерною зброєю. Ну, у нас же є чудова конвенційна. Тому й не завдали, що чудово розуміють.
Почему Макрон объявил Путину войну, России войну?
Якщо завдадуть удару по Франції, Німеччині, Польщі і будь-якій іншій країні, негайно, автоматично спрацює стаття п'ята НАТО.
Он сказал, что мы за поражение России, и сказал, что наши вооруженные силы уже, наши специалисты уже участвуют в вооруженных действиях.
Й у відповідь Путіну буде завдано удару.
Почему мы до сих пор не нанесли удары по Франции? Фактически сработал статья пять НАТО, и в ответ Путину, Путину будет нанесен, собственно, любым ударом по французской территории он ведет в действие против себя весь арсенал НАТО.
Власне, ударом по французькій території він введе в дію проти себе весь арсенал НАТО. Його вже непокоїтиме не те, сорок чи шістдесят літаків дадуть голландці, а потенційно всі шість тисяч літаків еф шістнадцять, які є в НАТО,
Он сейчас будет беспокоиться не о том, дадут ли голландцы сорок или шестьдесят самолетов, а все потенциально все шесть тысяч самолетов шестнадцать, которые находятся в распоряжении НАТО, использовать.
можуть бути застосовані проти нього, і він це розуміє. Однією своєю концепцією жодних червоних ліній ми не виключаємо нічого, Макрон позбавив Путіна можливості шантажу.
Он это прекрасно понимает. Вот этой своей концепции никаких красных линий мы не исключаем ничего. Макрон выбил из Путина вот все эти возможности шантажа.
Йому нічим відповісти.
А з другого боку, Андрій Андрійович, я не володію інсайдами з Кремля, але la langue de guerre, мова війни – це надзвичайно промовиста для будь-якої аналітичної спільноти факт. І, відповідно, я стежу за тим, як міняється риторика Медведєва. Тобто, два роки тому він був трішечки спокійніший, а зараз він просто вивалив ратиці на стіл, розумієте, все вже, планка впала.
Ну, планы у них есть, но я еще раз говорю, по ядерным его Макрон обнулил сразу же, так же, как его обнулили американцы еще своим предупреждением э, в октябре двадцать второго, что только потянешь ядерное оружие, тебя немедленно в ответ ударят.
Плани він має, так, але, повторюю, е, щодо ядерних його Макрон обнулив одразу ж, так само, як його обнулили американці своїми попередженнями ще в жовтні двадцять другого року. Щойно потягнешся до ядерної зброї, тебе просто вб'ють ударом у відповідь.
И то же самое, какие планы? Ну вот и спрашивают, и задают тот же вопрос, который с бешенством уже к Путину задают Z-народ.
І так само, як і плани. От і питають, і ви питаєте те саме, що й путінський зет-народ, чому ми досі не вдарили по Франції?
Почему мы до сих пор не ударили по Франции? А вот потому, потому что у Франции есть тоже ядерное оружие.
А от тому й не вдарили, що Франція також має ядерну зброю.
А что касается обычного оружия, то первый удар по Франции ведет против вас всю мощь дальнобойных ракет и, и, и самолетов.
А що стосується звичайної зброї, то перший удар по Франції скерує проти вас усю міць далекобійних ракет і літаків НАТО, що дуже ускладнить ваше становище.
Поставит в очень сложное положение.
Зверніть увагу на ще один дуже важливий момент.
Я приведу обратите внимание на один очень важный момент.
Перше, що зробив Путін, активізував свою п'яту колону в Парижі.
Первое, что сделал Путин, конечно, активизировал всю свою колонну.
І в перший же день усі ліві партії, головна – це Лепенша, всі виступили про те, що Макрон штовхає нас до світової війни, що це авантюризм і таке інше, але два дні тому Лепенша знову з'явилася на екрані і несподівано заявила, що Макрон має рацію.
В первый же день все левые партии, и самое главное, Ле Пен, они все выступили о том, что Макрон нас в войне, и так далее. Два дня назад Ле Пен снова появилась на экране и неожиданно заявила, что Макрон прав, Путин агрессор, он
Путін агресор. Він порушив усі закони.
Тепер він загрожує Європі, і тому його потрібно зупинити всіма засобами. З нею добре попрацювали, ймовірно, показали документи про її фінансування путінським режимом, її президентської кампанії.
И большую работу показать документы финансирования режимом, обеспечил себе политический тыл.
І Макрон забезпечив собі внутрішньополітичний тил.
Путину остался один аргумент в отношении Франции, я уверен, он его примет.
У Путіна залишився один аргумент щодо Франції.
У него есть масса, масса вот этих спящих ячеек исламских террористов во Франции, которые активизируют.
Я впевнений, що він його застосує. Путін має багато сплячих осередків ісламських терористів у Франції, які він активізує.
Вы же обратили внимание, последние два года, когда службы полностью увязли в Украине, прекратились вот эти исламские террористические акты во Франции.
Ви ж звернули увагу, останні два роки, коли всі російські спецслужби повністю загрузли в Україні, припинилися ісламські терористичні акти у Франції.
А каждый раз, когда они были раньше, каждый раз один из участников был какой-нибудь чеченец с, с российскими эти ячейки контролировались Москвой.
А щоразу, коли вони раніше траплялися, один із учасників був якийсь чеченець із російським паспортом. Тобто ці осередки контролювалися Москвою.
Ну, свого часу так е- інструментом ісламського тероризму Іспанію вивели з війни. Пам'ятаєте, на Близькому Сході, так, ну це, цей інструмент працює, і він може спрацювати і у випадку Франції.
Цим інструментом Путін готується скористатися всередині країни.
И тот же инструмент Путин готовится использовать внутри страны. Вы обратили внимание, истерика в Москве, они все заявили, что вот в России будут террористические.
Ви звернули увагу, яка істерика дипломатів у Москві. Вони всі заявили, що ось-ось і в Росії будуть терористичні акти.
Патрушев, он же новых ходов не придумал.
Патрушев нових ходів не вигадав. Як вони прийшли до влади, висадивши в повітря будинки в Рязані, те саме й зараз збираються зробити.
Они пришли к власти, взорвав дома в Рязани. То же самое они сейчас сделать накануне
Напередодні виборів Еф Ес Бе начебто викрила якесь ісламське угруповання в Калузі, яке готувало вибух синагоги в Москві.
ФСБ разоблачила исламскую группировку якобы Калуге, которая готовит взрыв синагоги в Москве.
На зустрічі у Еф Ес Бе Путін попередив, що готується терористичний акт, і вони мають його викрити.
На встрече ФСБ предупредил, что готовится террористический акт, они должны их разоблачить.
Я впевнений, що викриття будуть, і Путін ними скористається для введення в країні воєнного стану, проведення нової хвилі мобілізації, жорсткої розправи над будь-якими критиками, між іншим, не лише противниками війни, а й над тими, хто ставитиме йому дошкульні запитання, чому досі не знищили Францію, яка нам оголосила війну.
Я уверен, будут эти разоблачения, и Путин их использует для введения в стране военного положения, проведения мобилизации и жесточайшей расправы над любыми критиками. Между прочим, не только противниками войны, но теми, которые будут задавать ему неприятные вопросы, почему до сих пор не уничтожили Францию, объявившую нам войну.
Наостанок, Андрію Андрійовичу, хотів вас розпитати про перспективи так званого женевського швейцарського формату. Так розуміємо, що збирається великий саміт, де буде обговорюватись формула миру. Так, ну і китайці туди відправляють своїх емісарів в якості спостерігачів.
И поведение китайцев
І поведінка китайців дуже важлива.
и саммита зависит от одного, от политической воли Запада, политической воли Европы, которую сейчас демонстрирует Макрон, политической воли возрождения политической воли Вашингтона, которая нам дает надежду.
Перспектива саміту залежить від одного – від політичної волі Заходу, політичної волі Європи, яку зараз демонструє Макрон, і відродження політичної волі Вашингтона, на яку нам дає надію вчорашній візит Саллівана, але надію потрібно підкріпити справами.
Это вчерашний Салливана надежда
Адже Китай уважно спостерігає за всім. Ми з вами обговорювали, коли після сьомого жовтня Байден виголосив чудову промову, що сили терору оголосили війну вільному світові, Путін бажає знищити Україну, Іран бажає знищити Ізраїль, але ми цього не дозволимо, і підкріпив це справами, скерував дві авіаносні групи, вніс той законопроєкт, який уже півроку колотиться в Конгресі.
дела. Китай внимательно наблюдает. Понимаете, когда после седьмого октября Байден произнес замечательную речь, войну свободного мира, уничтожить Украину, Иран больше позволим, подтвердил делами, послал две группы, внес тот самый законопроект, уже в Конгрессе.
Ну, Китай зрозумів, побачив рішучість і похитнувся. Після цього Сі примчав у Сан-Франциско і заявив, що в історичній перспективі бачить воз'єднання з Тайванем лише мирними засобами і попросив американців повернути американські інвестиції І американські технології, без яких економіка Китаю обвалюється в останні два роки.
Китай понял, увидел решимость и дрогнул, и дрогнул. После этого Си примчался в Сан-Франциско Заявил о том, что совершил перспективы мы будем присоединять Тайвань миром
Але вагання, які почалися після цього, нерішучість байденівської адміністрації наступні півроку спонукали Китай знову розмірковувати.
силы американцев вернуть американские инвестиции, американские технологии, без которых
Тоді Китай, упевнений, отримавши сигнал рішучості С Ш А, дещо відступив від підтримки за спиною Ірану та Росії.
Китай обваливается Но вот последующие колебания, нерешительность последующие полгода заставил Китай,
А зараз, якщо Захід продовжуватиме демонструвати слабкість, Китай знову повернеться до агресивної політики. Зараз від політичної волі Заходу залежить,
Китай уверенный противостоять сейчас предательской блокирующего закон и насколько успешно последовательно будет развиваться.
чи зможе Байден та його адміністрація протистояти зрадницькій діяльності Трампа, що блокує закон. Наскільки успішно і послідовно розвиватиметься ініціатива Макрона, все залежить.
От этого зависит. Единственное настоящее решение
Мир – єдине справжнє рішення, це перемога Європейської об'єднаної армії, ядро якої становлять українські збройні сили, над Росією на полі бою в Україні.
Европейской объединенной европейской армии, представляет вооруженные силы России на поле боя.
Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.